Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мій прогноз по виборам, пише Гончаренко. Зеленський дуже хотів би проведення виборів та закріплення у влади березні дві тисячі двадцять четвертого, але є але. Перше, юридично дуже складно буде оформити вибори. Всі дільниці мають бути в бомбосховищах, бо процес не можна переривати, а уявімо, буде тривога, що тоді. Друге, не можна буде розтягнути вибори на декілька днів. Вибори мають бути проведені лише в останню неділю березня. Третє, є таке поняття, як легітимність та легальність. Якщо ми говоримо про легальність, окей, є там О П З Ж та слуги, і вони проголосують все, що завгодно, а от про легітимність – це питання. Це будуть не вибори, а цирк Шапіто. Тому про ніяку легітимність говорити не можна буде. Четверте, що робити з людьми за кордоном, дія не пройде. За це вже ніхто не проголосує, тому мій прогноз такий. Вибори дійсно будуть сорок відсотків. Зеленський отямиться і зрозуміє, що вибори під час війни неможливі шістдесят відсотків. Мій особистий погляд, вибори не можна проводити під час війни, це буде величезною помилкою. Центральна виборча комісія затвердила орієнтовний обсяг видатків на вибори президента і народних депутатів у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідну постанову від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року оприлюднило на сайті Ц В К. Зазначається, що указані розрахунки були здійснені для Мінфіну, який попросив надати бюджетні запити на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно з розрахунками Ц В К, орієнтовний обсяг податків, необхідних для проведення виборів президента України на дві тисячі двадцять четвертий рік, склав понад п'ять і чотири мільярди гривень. Проведення виборів народних депутатів України у дві тисячі двадцять четвертому році коштуватиме державі понад три і сім мільярди гривень. Проведення виборів депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних, міських голів на дві тисячі двадцять четвертий рік коштуватиме державі шістсот п'ятдесят три і три мільйони гривень. Центральна виборча комісія констатує, що обсяги видатків для проведення виборів у дві тисячі двадцять четвертому році визначено орієнтовно. Вони можуть бути переглянуті, зокрема з урахуванням остаточних наслідків збройної агресії Російської Федерації та особливостей проведення виборів після припинення або скасування воєнного стану, йдеться у постанові. Сума, зокрема, залежатиме від знищення критично важливих об'єктів інфраструктури, у тому числі виборчої інфраструктури, значні міграційні процеси тощо. Також у Ц В К наголошують, що розрахунок видатків на вибори у дві тисячі двадцять четвертому році здійснювався відповідно до положень статті двадцятої Виборчого кодексу України, згідно з якою в разі припинення або скасування воєнного стану ухвалюється рішення щодо призначення виборів, у разі якщо виборчий процес був припинений або не розпочався у зв'язку з введенням воєнного стану. Ви тільки уявіть, дев'ять мільярдів на вибори, що скажете? І навіть якщо це відбудеться, за кого голосуватимете? Фаворитами називають Залужного, залишається тільки почути від генерала заповітне «Я йду». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом.